Слава Україні! Героям слава і дяка всім тим, завдяки кому ми можемо в цій студії Галичини спілкуватися і спілкуватися навіть про музику. Адже ви знаєте, якщо в студії я, Оксана Лісовська, редакторка музичних програм, то гості в мене обов'язково будуть творчі. Сьогодні безмежно рада вітатися з Христиною Дутчак. Ви знаєте всі цю дівчину, ви знаєте її як учасницю проєкту «Голос країни», як учасницю «Леді Тріо». Ми робили вже програми про сольні, про якісь кавери. А сьогодні ми будемо говорити про новий гурт, який, я так розумію, дуже добре набирає обертів. Ви презентували вже двічі пісню «Ти маєш право», тобто польською і українською. Гурт називається «Ілав». Він українсько-польський, чи, як ви пишете в релізах, все-таки польсько-український.
А то ми помилилися.
<laughs> Але все-таки я знаю, по-перше, що цікава історія створення цього гурту. Ти завжди шукала колектив, з яким ти можеш втілювати свої творчі ідеї як солістка.
Так, це взагалі мені гурт «Ілав» впав з неба на голову. Тому що в реальному житті пересіктися з хлопцями у мене не було де і не було взагалі можливостей. Крім того, що, власне, з гуртом Ladies Trio ми гастролюємо, часто їздимо в Польщу, але все ж таки ми більше виконуємо кавер-програми і якби не стикаємося з гуртами, наприклад, які виконують авторську музику, вони виступають на інших сценах просто. І завдяки тому, що я веду TikTok, і трішки вже перебуваючи в Польщі, тому що з часу війни в мене почастішали мої відвідини в Польщі, я почала знімати TikTok про українців в Польщі, робити таку смішинку з цього. Ці тіктоки почали набирати переглядів, і саме завдяки тіктоку мене побачила пані Олена з Харкова. Це біженка, яка втікала на початку війни разом зі своїми дітками до Гданська. І стала на порозі будинку нашого теперішнього басиста гурту «Ілав» Яцека Садовського разом з його дружиною і попросилася, сказала: «Яцек, прийми, тому що мені з дітками немає куди бігти». Яцек з щирою душею, з великим серцем прийняв Олену, і Олена сказала: «Чим я можу тобі віддячити? Я так хочу щось зробити для тебе, відповідь на цей крок, який ти зробив для мене». Яцек сказав: «Ти знаєш, я вже 20 років на музичній сцені», тому що він так само басист дуже популярного гурту «Леще» в Польщі.
І він каже, я завжди граю як сайдмен, а я би хотів писати свою авторську музику. Я так хочу свій авторський проект, але я не маю вокалістку чи вокаліста. І Олена каже, я тобі знайду. Буде.
Вона ж українка, вона знає, що в Україні вокалісти є.
<laughs> Вона ж українка. Так, без проблем. І от, взявши за мету знайти вокалістку, Олена шукала, шукала, знайшла мене в соцмережах, власне, побачивши TikTok. Тут оп, ага, Христина ще співає, напишу їй. І все. І вона мені написала, я послухала, ну, Олена мені запрезентувала, що від мене потрібно. І спочатку надіслала мені зовсім іншу пісню, яка мені, щиро кажучи, не сподобалась. Я думала, як сказати ні тому Яцику, який мені по телефону 2 години там говорить впевнено про те, що там все буде класно, кар'єра, там це. <laughs> Мені пісня не сподобалась. Я щиро хотіла сказати про те, що, ну, вибач, але це зовсім трішки не моє. Яцик, почувши це моє ні, сказав, давай я тобі надішлю іншу. І він мені надіслав іншу, власне, ту, з якою я сьогодні до вас прийшла. Пісня «Ти маєш право». Правда, польською мовою.
Masz prawo to być, masz prawo wciąż żyć. Wystarczy otworzyć serce. Zapomnij co złe dla ciebie i mnie. Na świecie jest jeszcze dobre miejsce. Dla wszystkich jest dobre miejsce.
Тобто це авторська пісня Яцика, чи вже був гурт, були якісь однодумці в нього і шукалася лише солістка?
Він весь час шукав, він мав якийсь певний матеріал, і він мав певні пісні, але він навіть мав вокалістку, з якою вже записував кліп, правда, на цю пісню, яка мені не сподобалася, але єдине, що, наскільки я знаю, в них щось там не зійшлося, чи вона відмовилась в останній момент, чи що. Тобто весь час були якісь фактори і чинники, які робили так, що не вдавався цей авторський проект з його сторони. Прийшла я, і якось так все разом от зійшлося. Тобто всі музиканти – це його знайомі, друзі, професійні з Гданська, я частинка України з Калуша. І якось воно так все почало рухатися вперед, що почали видавати пісні, почали виступати, почали ходити на радіо. І, власне, от коли прийшла я, пазлик зійшовся.
Nieważne jak dziwne są twoje noce, łzawe poranki, szare dni. Na świecie jest tyle barw, twój kolor pięknie w nim gra. Masz prawo to być, masz prawo wciąż żyć. Wystarczy otworzyć serce. Zapomnij co złe dla ciebie i mnie. Na świecie jest jeszcze dobre miejsce.
Dla wszystkich jest dobre miejsce.
Коли я почула цю пісню, я кажу, так це ж про нас, так це ж про те, що відбувається зараз. Це дуже на часі, це дуже актуально, давай робити цю пісню. Він каже, ти знаєш, я от якраз цими відчуттями керувався, коли писав цю пісню, тому що, ну, точніше, він написав музику, а вже, власне, з автором тексту Яцеком Вестером вони написали «Маш право то бить» повністю польською мовою. Він каже, дивлячись на це все, що відбувається, я, власне, і от вилив ці всі свої переживання і почуття, те, що я бачу, те, що я відчуваю, дивлячись на вас, я це все вилив в пісню.
Коли ви почали співпрацю, була бесіда про те, що хлопці, українською ми теж будемо співати?
Так, це одразу, я одразу сказала, це ідеально буде українською мовою, тому що і нам, я пам'ятаю, на нашому першому концерті ми заспівали польською мовою, ну і на концерт, звісно, прийшли українці і кажуть, оцю пісню, будь ласка, українською, тому що це повинні чути всі.
Одразу, так?
Я отримала таку ще підтримку зі сторони українців, хлопці послухали такі, ну давай, буде ще українською. І, власне, так, я перекладала, написала ми український текст.
Український текст писала вже ти.
Я ще скористалася, тому що рік тому перемогла на Карпатія Жешув Фестивал, це такий вокальний фестиваль в Жешові, і в мене там був подарунок кліп на пісню.
Так.
Я тоді, власне, з вашою піснею «Ой, мольфари чародії» співала.
Я пам'ятаю, так, це так.
От, і в мене залишився цей подарунок, і я подумала, чому би його не використати на «Ти маєш право». Тим більше, що кліп знятий в Жешові, в Жешові теж дуже великий осередок українців, і вони так само дуже класно допомагають. Тобто всі зірки зійшлися. От, і я дуже тішуся, що сьогодні можу запрезентувати і розказати про цю пісню.
В той день, коли світ упав, всюди морок, порожнеча в голові. Ти думав, що то кінець, знайомий мені стан. Замкнувся у собі, й так легко утік від людей. Послухай, та це не так, дозволь я пораду дам.
Ми вже показали фрагмент польською, ми покажемо обов'язково на завершення те відео все українською.
Окей.
Але я так розумію, що це пісня «Старт», пісня, з якої ви заявили про себе, але вже, напевно, йде робота.
Так.
І І йдуть якісь напрацювання про те, щоб про гурт знали, чули, щоб гурт бачили.
Так, нас взагалі нас питають, а що у вас тільки одна пісня, тож як ви виступаєте десь на концертах? Люди просто не знають, що у нас вже годинна програма на концертах, що у нас вже є авторські пісні, і їх багато. Єдине, що ми тепер зараз задумуємося, яку наступну краще, на яку зняти кліп, на яку, ну, з якою краще зараз піти далі, що буде більше відгукуватися нашим слухачам. Тому зараз під час тих виступів, які ми маємо, ми так промацуємо, так, ага, та пісня під ту танцюють, ту слухають, під ту плачуть, під ту ще щось. І це нам краще дає розуміти, що з чим ми будемо йти наступним. Але ще скажу, що ми зараз очікуємо на одну подію <laughs> в Польщі, адже саме підтвердження буде чи не буде ця подія, дасть нам теж якийсь старт на ту чи іншу пісню, тому що ми маємо заготовлену дуже класну пісню, яка якраз ідеально підходить під цю подію, і ми так хочемо її випустити в рамках неї. Дуже надіюсь, що нам це вдасться. Ви можете здогадуватися, що це буде. Я не відкриваю таємниці чи секрети.
Ну, можна не здогадуватись, можна просто очікувати і потім підтримати, так, ну, тобто підтримувати вже, а потім просто за вас зрадіти.
Так. Так.
А ти згадала про те, що допоміг тобі TikTok, так, знайти музикантів, а музикантам знайти тебе. І так розумію, що ти не залишаєш це, і TikTok твій мені особисто цікавий.
Угу, так.
Я завжди пишу, що Ліра пишається випускницями, тому що так, тому що мені важливо, що ти знайшла себе, власне, як артистка.
Я бачу це, дякую дуже. Угу.
Не тільки як співачка, а як артистка.
Угу.
Я так розумію, що ти вмієш вже це все робити сама, там монтаж якийсь в телефоні, він для цього пристосований.
Так.
А сюжети?
Сюжети все з життя. От іду.
Тобто це от один в один ситуація, яка була?
Іноді для того, щоб було смішніше, я приплітаю щось, грубо кажучи, якісь смішні фрази, тому що TikTok взагалі це має бути початок, щоб зачепити глядача. Перші 3 секунди дуже важливо. Зараз всім тіктокерам здаю секрети. <laughs> Перші 3 секунди і кінець. Тобто перші 3 секунди і кінець я вже пропрацьовую, щоб було так от 100% спочатку зацікавити і добити в кінці. Але саме підґрунтя – це все правдива історія. Взагалі перший TikTok, який в мене мав мільйон переглядів, це він базується на тій історії, що я прийшла в Кракові в магазин, де мене попросили купити, там, здається, чи якусь наливку, чи щось таке. Я завжди маю такий бзік <laughs> в голові. Якийсь, чи це синдром відмінниці, чи що. Коли я заходжу в магазин, я дуже хочу сказати все правильно польською, все граматично, правильним реченням. І от я заходжу в цей магазин і вже собі вибудовую в голові, як я це правильно скажу, як буде літри польською і так далі. Приходжу вже до касира, говорю польською, він такий до мене українською: пані, пакет давати? Мені це було так смішно. Ну, тобто, з одного боку смішно, з другого боку він мене обламав, а я так хотіла перед ним.
Він впізнав, що я українка, як він здогадався?
Він пізнав, що я ж так гарно польською говорю. Ну, тобто, це було так смішно, я подумала, а чи не описати це якось в смішній сценці?
Dzień dobry, це для пані.
Так, брови, губи, манікюр, всі ознаки українки, але акценту в польській мові немає. Зараз ми взнаємо, чия ти кицю.
Dzień dobry. Kawę poproszę.
О, ти глянь, куртка а-ля Прада, чохол а-ля Вітон, точно Україна рідна ненька.
Мало чи дуже?
Так, ну цими питаннями з першого класу я її на чисту воду точно не виведу. Треба щось таке по хардкору.
Мало. А ile kosztuje? 6,50. <laughs> Я так і знала. <laughs> Слава Україні! Решти не треба. То одразу видно, якщо так гарно вбрана, доглянута.
А ще вбрана, тобто гарна і доглянута. Оце момент, бо краса і ще й доглянутість має бути.
Так, і ще, до речі, дуже дивно, мені, власне, басист Яцек каже, ти знаєш, по чому ще видно? По ваших нігтях, вони всі кольорові. <laughs> Я кажу, а у вас так ніби тільки біленькі, нюдові. Так?
Ну, не зовсім так, може він так бачить.
<laughs> Тобто, ну, така в них логіка, не знаю.
У мене теж кольорові.
У мене теж кольорові, і я цього не соромлюся, Яцек. <laughs> Не соромлюся.
Яцек почав зніматися з тобою в Тіктоку.
Так.
Це зручно.
Угу, дуже. Коли я зрозуміла так, що ці українсько-польські теми, вони взагалі класно пасують, я кажу, так, Яцек, ти, я бачу, що харизматичний мужчина, тим більше, що він сам проявляв інтереси, він сам мені сценарії підкидав.
Дуже зручно, бо це...
Кажу, так, давай ставай в кадр. І все, і це людям настільки сподобалося, що, знову ж таки, вони нас бачать і такі, о, так це ж це, вони з Тіктоку. <laughs>
Słuchaj, podaj mi proszę dynię.
Прошу.
To nie dynia.
Як не диня?
Dynia to jest to.
Що? Це ж гарбуз.
Co? Arbuz to jest to.
Добре, будемо сьогодні без фруктів.
Bez owoców.
Власне, моє наступне питання було, воно допомагає чи заважає?
Я зрозуміла, що ці українсько-польські теми, вони просуваються, вони набирають автоматично багато переглядів. І даю паралельно десь там відео з концерту, вони так, знаєте, так поступово, поступово люди до цього звикають, і так прямо аж хочеться сказати, дивіться, в мене є нова пісня, хай вона набере мільйон переглядів. Всі такі, тік-ток, смішний. Ну, тобто, знаєте, але якось ми намагаємося поєднувати те через те, вплітати в тік-токи нашу музику. Я вже придумую сценарії, які тільки можна, просто щоб був там Іла в тому числі. Буде видно, зараз воно набирає оборотів помаленьку. Не буду казати, що зараз йдуть якісь там мільйони переглядів на нашу музику, але я впевнена, що, знову ж таки, знайшовши оцю таку нішу свою, своїх слухачів, вони будуть просто рости, і я впевнена, що ми знайдемо свою аудиторію, і так само будемо набирати перегляди і музикою також.
Ти приїхала до України, ти приїхала додому, і україномовну версію пісні ти презентуєш сьогодні в нас, ти презентувала на радіо, тобто і саму пісню, і кліп.
Чи ви взагалі плануєте якось на український ринок? Ну, я розумію, що ринок зараз у нас відсутній як такий, бо в нас війна повномасштабна триває, а з іншого боку можуть бути якісь потрібні комусь меседжі від вас, і так само людям це і цікаво.
Угу.
І тут ще момент реалізованості твоєї. Тобто ти поїхала, не знаючи ще, як будуть розвиватись події в Україні, ти перебувала в Києві, ти виїхала до Польщі в ті перші дні вторгнення, і ти не загубилася і не загубила себе як артистку, як творчу одиницю. І це такий приклад дуже гарний для інших, що бийте лапками, так?
Дякую. Ну, насправді, починаючи з концертів в Україні, мені би дуже хотілося. І хлопці самі кажуть, може, щось організуємо, ми б так хотіли приїхати, ми б так хотіли розказати, показати, заспівати. І мені дуже подобається, що, власне, наш гурт не про пусті слова, не просто, щоб стати популярними, бо ми хочемо бути зірками. Ні, це про заспівати реально про щось, що вартує, що зі змістом, що глибоке. І мені це дуже подобається і дуже імпонує. Я впевнена, що наші наступні твори теж зацікавлять цією глибиною. Ми би дуже хотіли. Наразі немає якоїсь такої зачіпки, з чим ми можемо поїхати в Україні, але я впевнена, що знайдеться, я впевнена, що ми приїдемо. Ми будемо, звісно, випускати свої пісні. Ми взагалі такий гурт, що всі наші пісні перекладені вже українською. Ми виступали на Дні Незалежності в Гданську нашому, де нам сказали, так, всі пісні українською, без питань. Я переклала. Ми виступали на Ярмарок Фест, це так само український фестиваль, прямо в Гданську, в одному з найкрутіших клубів, Б90. І там теж всі наші пісні були українською мовою. Тобто ми вже маємо цілу україномовну програму, паралельно польськомовну програму. Ще є ідея перекласти на англійську, чом би і ні. Тому для нас приїхати з концертом в Україну не проблема. Ну і говорячи там про радіо і так далі, ми знову ж таки будемо ходити і в Україні також, щоб нас слухали, чули. Я би цього дуже хотіла.
Тобто це українсько-польський гурт має бути у всіх сенсах, не тільки за складом учасників, але і за країнами, в яких виступатиме, для яких творитиме.
Так, звісно. Так, звісно.
Ти весь час говориш про керівника, тому що він локомотив, так? І ви вдвох тепер як локомотив, тому що соліст завжди сприймається в першу чергу, бере на себе увагу.
Так. Так.
Він як локомотив творчий і адміністративний, я так розумію, все-таки, так, такий більш діловий.
Так, так. Угу.
Загалом про колектив. Дуже різновіковий. Ти сказала про глибину текстів, і я десь собі, ну, мабуть, тому що я старша, подумала, ну та просто то зрілі люди, мудрі. <laughs> І тому вони творили такі тексти. А Христина добре вихована людина в хорошому сенсі, вона розуміє важливість того, що це, ну, мистецтво має не бути порожнім. Хоча є і пісні, і мають бути пісні, як то кажуть, для ніг.
Але і для того, щоб розслабитись, перемкнутися і ні про що не думати.
Так, 100%.
Але от в вашому випадку це саме так ти позиціонуєш. Однодумність серед такого різновікового складу, як досягаєте?
Насправді, я була в шоці, настільки ми всі на одній хвилі. Тобто, коли ми приходимо в студію, тому що переважно в студії ми працюємо клавішник, кого теж звати Яцек, <laughs> клавішник, басист, лідер Яцек і я. І ми коли приходимо працювати над піснею, розуміємо, що ми просто от є от лінія, і ми всі в ній. Тобто ми всі думаємо однаково. Якісь лінії мелодичні, в нас просто те ж саме приходять ті ж самі ідеї. Тобто якось ми в цьому музичному плані теж тих ж самих думок, і мені це дуже подобається. В плані глибини, ну, звісно, як ви кажете, треба пісні, щоб розслабитися. У нас є такі пісні, вони також вони запальні, вони танцювальні. Тобто, але знову ж таки, просто слухаючи деколи те, що, ну як, є дуже мало змістовні пісні, які я теж не розумію, чому вони залітають в Тіктоці, але розумію, є прошарок людей, які це слухають, там, підлітки і так далі. Ми все ж таки хочемо все одно, якщо співати про любов, наприклад, то співати якось по креативному, по смішному. Щоб співати, я не знаю, там про... Ну, от в плані все одно мати якусь конкретну ідею. Не просто, що там рима класно склалася, а мати якийсь зміст. От.
Пісня має мати зміст і настрій, так?
Так.
Ну, бо ти кажеш про любов по-смішному, ну це так хтось зараз каже, ну як з такого...
Ну, тобто, деколи посміятися, деколи впхати в це серйозний якийсь такий зміст, глибинний і так далі.
Має мати. Угу.
Тобто, в нас є різношерстні пісні, знову ж таки, і для такого, і для такого, і для розслаблення, і для трошки, щоб більше подумати. В нас дуже багато цікавих пісень, і я впевнена, що вони зайдуть і сподобаються, я дуже в це вірю. Дуже би мені хотілося.
Я розумію, що участь в гурті – це не робота, там якийсь там кількість годинний робочий день щодня, але все-таки мені видається, що Гданськ доволі далеко, це не Жешув.
Угу. Угу. Це кінець Польщі.
І так, як ти все-таки вкладаєшся в свої графіки, в свої можливості, і Леді Тріо залишається?
<laughs> Просто стараюся максимально, знаєте, як то тайм-менеджмент включається, я просто вписую там по хвилинах, де я що повинна встигнути. Звісно, ну, я не робот, бувають такі дні, що я просто повинна відпочити повністю від цього всього, тому що справді до Гданська доїхати – це майже цілий день, повернутися додому – це так само цілий день. Там десь концерти з дівчатами, треба встигати ще й на свої концерти, десь даю деколи заміну, тому що по-іншому ніяк. Але, ви знаєте, я так чекала на цей гурт і так чекала на авторські пісні і на можливість співати авторську музику. І от коли появився цей шанс, я розумію, що я його втратити не можу. Я повинна хоча б спробувати. І повинна йти і вірити в це так само палко, так як вірять в це хлопці. Я не можу їх підвести. І я би дуже хотіла, щоб це вистрілило. Я вірю, я це знаю, що це буде. Просто потрібен час. <laughs> <laughs> От. І всі взагалі, з ким я не зустрічаюся, вони всі дають пораду одну: якщо ти хочеш бути артисткою, поки ти ще молода, берись за себе. От я беру себе в лапки, беру співати авторські пісні, з надією, що все буде.
Все буде. І я так розумію, що тайм-менеджмент твій шепоче про те, що в тебе наступне інтерв'ю. І дякую тобі дуже за цей візит. Дякую за те, що ти показуєш приклад.
Дякую дуже.
Приклад для тих, хто боїться починати, для тих, кому страшні віддалі і зусилля. Працювати, не боятись, вірити, і все вдасться.
Дякую дуже.
На все добре. Я тішуся, що можу проводити такі позитивні ефіри, розповідати про такі гарні нові музичні творіння, музичні гурти, радіти за наших земляків. І знову на завершення програми дякую всім тим, хто стоїть на обороні нашого життя тут в тилу чи за кордоном, можливості українцям бути творчими, такими, як є ми від Бога, і втілювати свої таланти. А вам дякую за те, що дивитеся нас, оптимізму, віри, сил. Обов'язково переможемо.
Той день, коли світ упав, всюди морок, порожнеча в голові. Ти думав, що то кінець, знайомий мені стан. Замкнувся у собі, й так легко утік від людей. Послухай, та це не так. Дозволь, я пораду дам. Ти маєш право жити яскраво, достатньо відкрити серце. Забудь все, що зле для тебе й мене. Усе ще знайдеться добре місце. Для нас ще є добре місце. Якими б там не були твої ночі, слізні ранки, сірі дні, у світі багато барв, бери свій колір йди. Ти маєш право жити яскраво, достатньо відкрити серце. Забудь все, що зле для тебе й мене.
Все ще знайдеться добре місце. Для нас ще є добре місце. Ти маєш право жити яскраво, достатньо відкрити серце. Забудь все, що зле для тебе й мене. Усе ще знайдеться добре місце. Для всіх ще є добре місце. Для всіх ще є місце, добре місце.